Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.бз.
Чуєте, а як Остапе, оця штука, вона ж брита, її треба 300 градусів там щось робити, щоб гепатит С не заробити на тебе. Як я в тебе гепатит С зароблю?
Ні, ні, в нас дезінфекція.
Розумієш, блін?
Ні, в нас є спеціальна шахта для дезінфекції.
А, в тебе є, так?
Так, майстри дезінфікують руки перед цим, перед...
І бадьорі пхають туди.
Так, так. Тобто воно
раз в місяць, як правило, воно дезінфікується.
Бритви всі одноразові використовуються.
Спочатку, ми раз в рік, да?
Остапчик, на, проведи перископ, бо мені незручно.
О!
Поговори там.
Так, колеги, ми на відкритті барбершопу «Сокири», нас дивиться одна людина. Так.
Ні, там більше. Там Трачук.
Остапчику, привіт. О, є люди, так. Є, Тернопіль вітає. Ми в барбершопі «Сокира», бачите, Юрчика будемо брити, Діму стрижемо, і в нас все файно. Це Марго стриже, а тут Женя підбриває. Так, тут, бачите, всі ми...
Поки що жива.
Інтер'єр покажи. О, інтер'єр. Давайте інтер'єр покажемо. От наша стеля. Ну, камери не дуже дозволяють. О!
Коваль прийшов. А чуба лишаєш йому?
Чуба ні. А, так.
Лишаєш?
Давай,
я вас вітаю. Дякую, дякую.
Клієнтів.
Дякую, дякую.
Здорово.
Привіт. Так, то Максим, людина з великої літери, з металу витворяє дива, гне, загинає, вигинає, копійки робить любе. Євро.
Дімка, ти робиш трансляцію?
Так. Ювелір, він ювелір, це його малеча, а це дружина Наталя. Дуже щасливий чоловік, ну не тому, що я в нього вів весілля, а просто, знаєте, по життю. Так, це наш барбершоп. Ми чекаємо тебе. Так само давай на майбутнє з поповненням, синочком приходь, будемо синочку вибривати вуса, бороду. Так, ти за кермом? Ага, ясно, ясно. Може, пригостіться, сочок, настояночка, кока-кола для дітей.
Ви надовго чи ні?
Десь половини, мене набрав, я не знаю, десь 20-15 років.
Так. Так, ну якщо хочете роздивитися, то нас колега червона. Так, давай, Максим, ти зразу розказуй, що тут по металу можна зробити, що підставити.
Знаєш, Дімон, мене може стригти, я би сам Тебе рівне волосся капець просто.
От мене А я теж знаю.
Так?
Давай сокира.
От мене підстригти нереально.
А ні, знаєш, що я хочу? Я хочу зробити.
Склав. Тебе рівне.